Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Ну ось і прийшов час мені розповісти вам, як же я все ж таки вирощую на цій схемі зерном з перших днів, умудряюсь тримати прирост живої ваги в границях з семисот до восьмисот грамів і ще й випоювати теличкам, які підуть на корову, шістсот літрів молока. Ну що ж, будемо слухати. Але спочатку я задам вам декілька запитань. Ви бачили в своєму житті або у себе в господарстві, або у сусідів, що краще видно, що корова здорова, гарна, з гарним вименем народила теличку, і ось її люди вирощують, вирощують, молока не, не жаліють, і десять, і дванадцять літрів дають на добу, а теличка виростає низенька, коротенька, пузатенька, і вимені нема, і молочка не дає того, що дає матуся. Що в цьому випадку кажуть? Ой, не вдалась вона, пішла в діда в прадіда. Да, пішла, а може вона не туди пішла, куди треба? І знову запитаю вас одне запитання. А спостерігали ви, коли тримали бичків, що якщо бички до шести місяців у вас дуже кругленькі, дуже вгодовані, вони чомусь не ростуть в рост. Ось так і остаються низенькі, коротенькі, але товстенькі. Ну і нарешті третє запитання. Як ви думаєте, в наші радянські часи, коли було вдосталь і зерна, і кормів, навіщо все ж таки зоотехніки розробляли для кожної групи тварин вікової свій раціон з обов'язковим врахуванням приросту, не більше і не менше? Ну що, мої любі друзі, ви майже відповіли на запитання. Що треба зробити, щоб виростити гарну теличку від гарної корови? Треба її правильно вигодувати. І ось дивіться, в мене всі мої телички вигодовані по цій схемі. Всі вони в мене високі, всі вони в мене широкі, дають гарно молока. Єдине, що в мене маленька Джина. Але я грішу на те, що вона була тринадцятим телятком у моєї корівки Боріска. І корівка Боріска також була низенька на зріст.
Так що все ж таки моя схема діє. Ну і давайте все ж таки повернемось до схеми. Знову скажу, що ця схема дуже сурова. Не треба щось до неї додавати або видумувати. Ось як я кажу, отак і треба її виконувати. Для чого дають телятам з першого дня? Не з першого, а десь з другого тижня зерно. Знаєте, для чого? Для того, щоб у рубці сформувались оті присоски-сосочки. Саме зерно стимулює розвиток оцих присосочок, ніщо інше. А ось сіно і трава зупиняє цей ріст цих сосочків. Так що, коли ви щось там не дочули, або, як то кажуть, своє щось додаєте, то у вас нічого не вийде. По цій схемі траву, сіно зовсім не дають до восьмого тижня. От зовсім. Ось подивіться, стоїть у мене моя теличка Рута. Бачите, в неї нема ні єдиної травинки. Я навіть листя на дерев'ях пообривала, щоб вона не їла травички. Чому? Тому що ми вже третій тиждень споживаємо зернятка. Який комбікорм? Що в цьому комбікорму у мене? Це тридцять процентів цілого зерна, тридцять процентів кукурузи, розбитої на дві-три частини, тридцять процентів стартового корму для бройлерів. І сіно ця дівчинка получить тільки на восьмий тиждень. Знаєте чому? Тому що сіно якраз призупиняє рост оцих присочків. А чому треба покласти саме на восьмому тижні? Тому що до восьмого тижня якраз і сосочки розвиваються такої длини, величини, ширини, що способствує найкращому усвоєнню питательних веществ. Ось чому зерно до сьом, до сім неділь, а тільки потім сіно. І не видумуйте нічого. Але ще треба виконати вимогу, щоб телятко обов'язково пило воду. Не буде пити воду, воно не буде їсти ваше зерно. Ні в якому разі воно не буде їсти зерно. В похмуру погоду дуже тяжко зробити так, щоб телятка пили з відра. Неважно якого віку, ось отут три місяці, то есть три тижні, ось там три місяці. Я візьму відро з соскою і напою їх з соску. Не буде води у рубці, не будуть теляти їсти комбікорм, який би він смачний у вас не був. Так що не хочуть пити, значить ми їх заставимо.
Звичайна вода, звичайна вода, але яка смачна, яка смачна, у нас же он піна пішла. Що, сьогодні похмурий день, температура десь так градусів шістнадцять-сімнадцять, але нам треба випити воду. Спочатку зранку ми п'ємо молочко. І ввечері будемо пити молочко, а в перервах ми п'ємо воду. По якій схемі і скільки давати молока і води, в мене є точні дані у відео, якщо ви передивитесь, буде рекордистка чи ні. Що ще й важливо? Дуже важливо все те молозиво, що ви зібрали від своєї корови, а в мене це, виходить, більше тридцяти-сорока літрів, храню я його в морозильці, випоїти вашому телятці. Ну що, ось ми і дійшли до того, що зерном привчаємо з другої неділі, сіно кладемо на восьмій неділі і дуже виконуємо вимогу для того, щоб вони пили певну кількість е, молока і зерна. А тепер дивіться, ми попили, і у нас язичок трубочкою. І ось так ось, ось так, якщо ми не їмо, ми даємо. Даємо, даємо манюнці. Повірте, три-чотири рази ви її надурите. Ви її надурите. А там і зернятко хрустить, і все хрустить. Ось так я маленьких привчаю. Ну, а зараз випишу, висиплю ось туди. Захоче вона їсти, не захоче, то її вже справа. Так ось, коли ми привчили своїх теляточок до зерна, <laughs> пішли смоктати, пішли смоктати забор. Я ж кажу, що ця схема дуже жорстока, вона основана на голоді. Якщо телятко напилось води, воно нікуди не дінеться, воно почне їсти зерно. Ось посмокче забор, посмокче дерево і буде їсти зерно. Давайте все ж таки повернемось до теличок, яких ми готуємо на корову. Коли ви помітили, що ваша теличка споживає вже кіло зерносуміші, я зерносуміш даю їм три-чотири рази на день.
У мене для кожної телички є відерці, і я знаю, скільки я сьогодні відсипала цього зерна. Кілограм чи кіло двісті. І ось коли теличка споживала кілограм зерносуміші, я запам'ятала цей день. Я вирахувала, скільки нам ще треба літрів випити, до шістсот літрів молока, бо тільки таку кількість молока повинна випити теличка, щоб стати гарною коровою. І з цього дня я даю, скільки в цей день теличка пила молока. Наприклад, моя вишня пила чотири літра. Ось я і буду їй давати по чотири літра кожен день і по кілограму зерносуміші, поки ми не вип'ємо п'ятсот п'ятдесят літрів. Чому п'ятсот п'ятдесят? Тому що далі я буду кожні три дні зменшувати на один літр молока, щоб не снято отак, що сьогодні чотири, а завтра вже нічого. Дуже важливо, дуже важливо в цей період вирощування зберегти прирост живої ваги на рівні сімсот-вісімсот грамів, не більше і не менше. В рості е, наших теличок, які ми будемо залишати на коровку, є два критичних моменти. Це вік з п'яти до дев'яти місяців і в віці з трьох місяців тільності до п'яти місяців тільності. Ось у ці періоди дуже-дуже в них активно розвивається вим'я. Так що прирост сімсот-вісімсот грам нам треба обов'язково всіми правдами і неправдами зберегти. Ну і останнє питання. Скільки ж все ж таки теличці потім давати зерносуміші? Одні кажуть, зовсім не давати, інші кажуть літр, інші три кілограма. Любі друзі, я скажу, що всі праві в своїй правоті. І знаєте чому? Якщо ваша теличка у віці п'ять місяців виходить в травні на пасовисько і не на канатіку пасеться, а пасеться у вільному доступі, то повірте, вона може наїдатися так, що їй зерно не потрібно. А можливо, ваша теличка, якось моя Рута, коли їй буде п'ять місяців, це буде стойловий період. Можливо, у вас погане сіно, або ще хуже, це солома. І вам прийдеться давати навіть не два, а може навіть два, а може й три кілограми зерносуміші, в якій обов'язково буде десять-п'ятнадцять відсотків підсонячного шроту. Так що нема відповіді, скільки ж давати теличкам зерносуміші. Це залежить від того, як вона буде наїдатися основним видом кормом, а це сіно і трава.
Ну ось, мабуть, і відповіла я на всі запитання. Так що нема ніяких таємниць. Вирощуємо зерном з другої неділі, не хочуть їсти, пхаємо в ротика, не хочуть пити водичку, даємо їм сосочку, відерце з сосочкою, сіно кладемо або траву тільки на початку восьмого тижня. Коли починає їсти кіло зерносуміші, випоюємо молоко до п'ятсот п'ятдесяти літрів, а далі підтримуємо прирост в пределах сімсот-вісімсот грамів. Ось вам і буде гарна корова. Висока, широка, длінна, з гарним розвитом вименю. Ну що, мої любі дівчата і хлопці, бажаю, щоб в ваших господарствах все було гаразд, щоб ви все ж таки прислухались до моїх порад, виконували їх чітко, нічого свого не додавали. І повірте, будуть ваші первістки давати за двадцять п'ять літрів. Я вам це гарантую. Але є маленьке але. Матуся повинна бути хоча б з удоєм не менше двадцяти п'яти літрів. Не получите ви телицю з удоєм тридцять літрів по першому лактації, якщо матуся дає, ну, дванадцять-чотирнадцять літрів. Як то кажуть, від осинки не родяться апельсинки. Ну що, друзі мої, на цьому все. А завтра я вам розповім, за скільки і як я продавала свого бичка Максимуса.